Отже, підтримка з боку міжнародних організацій, таких як МАГАТЕ, у збереженні енергетичної безпеки України. Наскільки ця допомога є критичною? Поясніть нам, будь ласка.
Декілька пунктів. Перше, Україна насправді зараз виявилася в дуже критично залежному стані від наших зовнішніх партнерів, в першу чергу від Європейського Союзу, від Сполучених Штатів Америки, але не в останню чергу від певних міжнародних організацій, таких як МАГАТЕ, та інші фінансові інструменти, типу як EBRD, там, Європейський банк, Європейський інвестиційний банк, Світовий банк і таке інше. Тому, безперечно, що постійний діалог, робочий діалог, підтримка від міжнародної спільноти для нас критично важлива. Це перше. Друге, росіяни не втрачають надії стосовно реалізації плану по знеструмленню України, по зануренню України фактично в пітьму і в холод. Тому вони і б'ють <clears throat> по нашій енергетичній інфраструктурі, причому і по генерації, і, як зараз ми побачили вже по розподільчих мережах. І останні удари, в тому числі сьогодні, вчора, позавчора, показують, що вони будуть нарощувати свої зусилля в цьому напрямку. Тому критично важливо оперативно реагувати на ситуацію, яка змінюється в енергетичній мережі. І третє, той факт, що Україна має нормальні, можна сказати, взаємовигідні відносини з міжнародними організаціями, такими як МАГАТЕ, такими як Європейський Союз, з урядами держав наших партнерів, він є, ну, ніби як свідченням, таким дороговказом для приватних інвесторів, що Україна не залишається наодинці з російським агресором. І відтак іноземні приватні інвестори також можуть вкладати в Україну кошти. А в ситуації, коли створюються гарантійні механізми, які гарантують, що ці кошти не будуть, ну, не пропадуть, скажімо так, шанси на відновлення інвестування з боку приватних інвесторів, вони зростають.
Пане Вадиме, як ця угода з Францією може вплинути на загальну ситуацію з енергопостачанням в Україні, особливо в умовах війни та можливих перебоїв з електроенергією?
Тут потрібен комплексний підхід. Україна і самотужки має налагоджувати виробництво того обладнання, якого у нас бракує. На жаль, ми не можемо, ми не володіємо повним циклом виробництва. Там турбіни, наприклад, ми можемо виробляти в якомусь обсязі, там ці, яке певне обладнання також можемо виробляти, а деякі речі ми там залежимо від імпорту. Тому тут важливо, щоб і з МАГАТЕ була співпраця, і з урядами ключових виробників, з приватними компаніями там, і так далі, з Європейським Союзом архіважливо. Тобто при комплексному підході, при підтримці стабільних і робочих відносин, і бізнес-контактів, і всього решта, ми зможемо пройти цю зиму, на мою думку, з невеликими, скажімо, З нетривалими відключеннями електроенергії. Загалом виключить ситуацію, коли у нас будуть відключення, мені здається, вже неможливо. Але якщо нам не вдасться так продовжувати такий темп, продовжувати відновлення тих потужностей, які знищують росіяни, то у нас будуть проблеми.
А нас і наших глядачів цікавить таке питання, які інші напрямки підтримки з боку міжнародної спільноти були б важливими для України в цей час. Певно, що існують ще інші критичні потреби.
Ну, зараз, звичайно, що енергетика – це ключ, але крім енергетики є й інші речі. На мою думку, вкрай важливо все-таки підтримка України в питанні нарощування виробництва зброї. Поки є війна, поки ми не перемогли, нам треба робити все для того, щоб максимально забезпечувати себе через власне виробництво ключовими типами зброї, бронетехнікою, снарядами, і стрілецькою зброєю там, і так далі, і так далі, і так далі. Окремо виробництво дронів і ракет. От мені би дуже хотілося, щоб Європейський Союз, як пріоритет номер 2, виділяв достатнє фінансування на таке серйозне фінансування на налагодження виробництва в Україні. На даний момент ми знаємо, що вже декілька навіть спільних підприємств створено, але не Європейським Союзом, а окремими державами-членами Європейського Союзу в Україні. Це і французи, це і німці там, і так далі. От, але цих зусиль явно зараз замало. Мені здається, що це пріоритет з пріоритетів поруч з енергетикою.
А загалом, пане Вадиме, чи не виникають ризики, які пов'язані з такою залежністю від міжнародної допомоги саме в енергетичному секторі? Взагалі, як Україна може мінімізувати саме ці ризики і стати більш самодостатньою?
Під час війни навряд чи Україна зможе стати самодостатньою. Це завдання, яке десь межує з фантастикою. Але після завершення війни Україні обов'язково треба зробити все для того, щоб ми стали не лише незалежними від Європейського Союзу в питанні підтримки в сфері енергетики, а щоб ми стали експортером електроенергії на територію Європейського Союзу. Більше того, у нас є величезні розвідані запаси і газу, і нафти, які ми можемо добувати в значно більших обсягах, ніж зараз, і стати експортером на ринки Європейського Союзу. Ми маємо величезний потенціал по розвитку альтернативних видів енергії, таких як і це як і сонячна енергетика, це як і водяна, вітряна, в перспективі воднева. Ось. І я думаю, що при створенні належних умов для інвесторів, не тільки іноземних, а й внутрішніх, українських, нам під силу стати серйозним гравцем загалом на ринку енергетики Європейського Союзу. А зараз, поки у нас війна, нам головне пройти рівно цей тяжкий період, в першу чергу я маю на увазі осінньо-зимовий, за допомогою Європейського Союзу, забезпечити, щоб економіка функціонувала, щоб люди не сиділи в холодних квартирах, щоб була вода, тепло в наших багатоквартирних будинках, в першу чергу в містах, в селах трошки простіше, там все-таки простіше домогосподарства перевести там на дров'яний котел там, чи на сонячну енергетику. В місті це дуже важко. І потім уже після осінньо-зимового періоду планувати подальші плани, які би зробили Україну більш стійкою перед лицем загроз, які, на мою думку, і в наступному році з боку Росії нікуди, на жаль, не подінуться. Так що працювати, працювати і працювати, розвивати співробітництво, створювати належні умови, боротися з корупцією, щоб іноземні приватні інвестори не боялись заходити на український ринок і розуміли, що інвестиції їхні будуть захищені. І відтак поступово, я думаю, що питання самодостатності в сфері енергетики для України стало цілком, як то кажуть, реалізабельним, ми станемо такою державою.
Дякуємо, дякуємо за ваші пояснення та аналітику. Це був Вадим Трюхан, CEO консалтингової компанії Crowe Mikhailenko, з нами на прямому зв'язку.